Чекаю на час свій. Потрібно було ран... раніше ставити графік. Бо ось виїхала в парк і сижу. Чекаю на півдругої. Буду ставити від одинадцятої і там на три, чотири, п'ять годин. Як захочеться. Соловей. Соловей. <clears throat> Купила в магазині колись листя, щоб їсти. Поставила воду, вони так класно стали рости. Шкода їсти. <clears throat> Сьогодні робочий день починається чекання під Макдональдсом свого часу. Бо я працюю від тринадцятої. Нічого не показую, бо не можна багато показувати. Коротше, тупо сижу. Щас почнеться. Виконала зміну. Кілометрів шістнадцять. Всім привіт! Доброго дня. У нас сьогодні дощ іде. Я збираюсь, сижу, чекаю виходу свого на роботу. Коротше, сижу в кріслі перед роботою. <laughs> Зараз запишу відео і піду. Коротше, що можу сказати? Завтра на велике, на роботу. Післязавтра теж. Треба, коротше, дивитись уважно, бо якщо вже поставив графік, то, в принципі, ти змінити не можеш, можеш з кимось помінятися чи віддати комусь. Треба, там є група, чат. І треба писати, якщо ти не можеш, писати, хто хоче вийти.
На мою зміну. Бо так не відміняють просто. Треба, ну, як, як звичайна робота. Треба, коротше, шукати когось. <laughs> Ну, з охочих, хто хоче вийти. Це ще мені повезло, бо перший раз я не знала, як ще що працювати. Я пішла сама в офіс і попросила, щоб мені зменшили графік. Бо я взагалі поставила по вісім годин. Думаю, ну, по вісім годин нормально, а вісім годин це капець. Це важко. І добре, що я пішла в офіс і там поставили мені, ну, до п'ятої. Завтра, післязавтра і в неділю. А я щось думала, що можна взагалі відмінити. Ну ні, не можна відмінити. Або виходь, або буде прогул, або треба шукати когось на заміну. Ну, даєш оголошення, пишеш, хто хоче вийти з такої-то до такої-то години. Так що такі справи. І ще у мене трохи цистит, бо я перший день, перший день, коротше, вийшла, ото штани ці вдягнула і під штани нічого не вдягнула, вони тонкі. Одразу мені так стало холодно в ноги. Ну, думаю, нічого. Ну, якби, що зробиш. І так ото поїздила перший день, і хіба воно там чи застудилось, чи що. Ну, коротше, я вчора почала пити таблетки фурагінум, і вже до вечора відпустила. А то була така біль. Ну, ви розумієте, хто розуміє, що це таке, хто не розуміє, може загуглить. Так що, коротше, я собі зробила шкоди. Ну, вже п'ю таблетки, так наче нічого. Коротше, мені здається, що в дощ буде прикольніше робити. Хоча, звісно, треба дивитись за дорогою, щоб... Ну, я думаю, що дощ... Це ж я не по <clears throat> землі буду їздити, а по дорожкам. Менше людей. Аби не промокала курточка, а вона не промокаема, штани, куртка. Ну, в принципі, нічого. <clears throat> Побачимо. Завтра в мене буде такий важкуватий день, буде шість годин, бо я сама собі так поставила, тому мушу відпрацювати. Не хотіла вже нікому віддавати, зміну шукати. Думаю, добре.
Ой, там фішка в тому, що ти повинен відпрацювати не менше, ніж сорок годин в місяць. Хоч я й почала цей робочий місяць не спочатку робити, але якось не хочеться, щоб було менше годин. Тому я поставила це по шість годин, і там на наступному тижні теж хіба два дня по шість годин прийдеться. Там у мене буде на наступному тижні візит до гінеколога, і після гінеколога там швидко я спокійно можу виїхати. Ну, побачимо, як воно буде. Ну, буде трошки важкувато. Ну, нічого, втягуєшся. Тільки мені треба ключі ще купити, щоб сидіння підняти трохи, бо воно кожного разу опускається під моєю вагою. Бо велик такий дешевий, то він не такий міцний. Я ще подумаю на... з приводу міського велосипеда, його теж можна брати в оренду. І навіть колись я читала, чи будеш ти на ньому працювати кур'єром. Так от мені треба ще дізнатися, бо ці велики, звісно, класні, кра- кращі. І може не так страшно, ну, може їх не будуть так. Нема, ну, його в будь-якому случае треба пристягувати. Ну, може нема такої опасності, що його вкрадуть, тому що він міський. <laughs> В ньому є якийсь маячок в будь-якому случае, і знайти його не проблема. Ну, хоча я коли доставляю, ну, забираю їжу, доставляю, то я дуже швидко там віддала і ми швидко назад. Ну, то есть, в принципі, по факту не, нереально, це треба стояти і чекати, що я тільки зайшла і зразу виривати той велик, тому що так по факту то нереально. Це треба, щоб він добу постояв, тоді може буде час, щоб його якось... Або налажена схема повинна бути. Ну, це ж опять. Це ж треба під... Це ж треба слідкувати. Під всіми закладами є камери. Ну, то есть, там ні, а під домами що? Хтось буде стояти цілий день і чекати, коли там хтось привезе той велик, пристягне. <laughs> Ну, коротше, надіюсь, що все буде ок, але ще дізнаюсь, скільки там коштує той міський. Ну, він недорого. Мені навіть буде вигідно його взяти, бо мені фірма оплачує велосипед два злоти. То, в принципі, Треба якось, не якось, а ось буду їхати в автобусі, буду розглядати цю ідею. Бо на міському велосипеді легше їздить, він такий просто міцний і такий. І він, ну, якби трохи наче, я не знаю, чи він електричний, чи ні, але мені здається, щось в ньому там є. Ну, на ньому легше їхати, ніж на моєму. А це зменшає натиск на ноги, на... Ну, коротше, ось так от. Ладно, пішла я на роботу. Сьогодні ще на кухні відпрацюю, а завтра, післязавтра на велике по шість годин. Ну, до п'ятої, одинадцятої до п'ятої. Ну, то есть це не треба вставати в шість ранку, а до п'ятої теж в шість годин я вдома, і все, і завалюю спать в дев'ять. <laughs> Коротше, такі справи.